Про наслідки сьогоднішньої атаки: вони вже стільки разів били по Конотопу, що в нас таке враження, просто живого місця не залишається у місті.
Чи не...
Чого ж шукають, власне, от що, кого добивають?
Ви знаєте, це була комбінована атака, і ракети, і шахеди. Заходило це все кількома хвилями. Вони розраховували на те, що почнеться реакція з боку наших рятувальників, з боку наших, нашої медичної служби. І вони намагалися нанести шкоду от якраз цивільним людям, які прийдуть, тобто медики, пожежники. Це все так було задумано цинічно, але, слава Богу, ми це все змогли розрахувати, ну, якби здогадатися їхні, їхній логіці, і той досвід, який у нас вже є, допоміг нам врятувати людей, які працювали над ліквідацією наслідків цих ворожих прильотів. Тому дякувати Богові. От сьогодні кажуть всі мені добрий ранок, а хтось каже, що а можливо він не добрий. Кажу, ні, він добрий, тому що у нас немає ні поранених, ні постраждалих, ні, слава Богу, загиблих немає. Тому ми зараз раді, щасливі. А те, що вони знищили об'єкт інфраструктури нашої міської повністю, ну це відбудується за рахунок репарацій з, від цих кацапів.
А це треба тримати в таємниці, чи ми можемо дізнатися про цей об'єкт інфраструктури, чи краще не повідомляти?
Тому, ну, слава Богу.
Що саме?
Я вам скажу так, все, що кацапи роблять, вони за все заплатять. Вони заплатять, все відбудується з часом за рахунок, в чому ж їх падлюки це все зробимо. Тому це буде гаразд. Саме головне, що люди живі, здорові. І ну, я просто щасливий від того, що ніхто не постраждав. Я, я переживав, що буде щось е, неймовірно страшне, буде купа жертв, але вдалося цього всього уникнути. Ми просто знаємо, що вони тварі і як вони діють, тому ми, ми, ми живі, ми живі і не здаємося, стали ще сильніше. Да, звичайно, є е, е, стрес, особливо у дітей, е, які е, в тому мікрорайоні живуть. Е, прильоти були дуже гучними, дуже сильними, і вибухи були такі, ну, слава Богу, все окей, окрім нервової системи дитячої, то все нормально.
Mm.